Президент України Володимир Зеленський двадцять п'ятого лютого провів пресконференцію на форумі «Україна. Рік дві тисячі двадцять чотири». Президент вперше розкрив втрати української армії за час повномасштабної війни, висловив сподівання, що рішення США щодо допомоги Україні та надання далекобійної зброї таки буде позитивним, та заявив, що Росія готує новий наступ, а Україна має план для протидії йому.
Ну і детальніше про заяви Зеленського під час конференції ми поговоримо з військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України Сергієм Грабським. Пане Сергію, вітаємо вас.
Мої вітання, студії, доброго ранку.
Перше за все, перш, перш ніж перейдемо до обговорення заяви Зеленського, давайте послухаємо одну із заяв, яку він зробив. Це стосовно загиблих під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Давайте послухаємо, що він сказав з цього приводу.
тридцять одна тисяча українців загинула, військових загинула в цій війні. Ні триста тисяч, ні сто п'ятдесят тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх сто вісімдесят тисяч. Всього втрат загиблих і поранених в Росії сто вісімдесят смертей. Я не знаю, скільки безвісті зниклих у них, і а, знаю, що до п'ятисот в сумі з пораненими. Українців тридцять одна тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою. Просто не скажу про це. Є безвісті зниклі і десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі... Ми не знаємо, скільки вони вбили наших а, цивільних. Не знаємо. Ми узнаємо, коли закінчимо з ним і з цією Росією.
Отож, пане Сергію, оголошення кількості загиблих головнокомандувачем, як ви ставитеся взагалі до такого кроку?
Ну, в принципі, треба розуміти, що для того, щоб боротися і боротися ефективно з московською пропагандою, безумовно, ми маємо розуміти параметри наших втрат. Для того, щоб об'єктивно оцінювати ситуацію, тому що, давайте скажемо так, росіяни ведуть досить інтенсивну і агресивну інформаційну війну, і тому, щоб усвідомлювати, що дійсно відбувається, нам треба знати таку гірку правду. Ну і є, знаєте, наприклад, приклад Ізраїля, який вже, з якого ми беремо приклад, який веде війну протягом всього існування цієї держави, і там імена і прізвища загиблих солдат публікуються абсолютно відкрито, і там повідомляється про всі втрати. Для того, щоб ну, мінімізувати або взагалі нейтралізувати можливу ворожу пропаганду щодо масових втрат і так далі, тому подібне.
Тобто, якщо на початку агресії був сенс скривати наші втрати, то зараз, в принципі, коли вже українське суспільство морально готове це, то ми, в принципі, можемо говорити про те, що є дійсно необхідність вказувати на те, якою ціною нам дається ця перемога.
Пане Сергію, а стосовно цифр, сто вісімдесят тисяч загиблих росіян і тридцять одна тисяча загиблих українських військових. Наскільки ці цифри відповідають дійсності? Як ви гадаєте?
Ви знаєте, тут дуже важко, чесно вам скажу, дуже важко сказати, тому що йде така маніпуляція всіма втратами, є поняття поворотні, безповоротні, санітарні, рівень повернення, відновлення після санітарних втрат. Тут, наприклад, тільки по цьому показнику можна дуже довго гратися. Наприклад, у нас інформація, що в нас після поранення вісімдесят відсотків повертається в стрій. Це пов'язано з добре налагодженою системою медичної евакуації і організованим медичним забезпеченням. А у противника, за різними даними, до сорока до п'ятдесяти процентів тільки повертається. І можете собі уявити, що таке різниця в двадцять відсотків, наприклад, для російського угрупування чисельністю в чотириста сімдесят тисяч чоловік. двадцять відсотків, то я не помиляюся, от на рівному місці ми маємо до вісімдесяти тисяч.
На вашу думку, пане Сергію, на вашу думку, під час яких операцій упродовж повномасштабної війни проти Росії російська армія зазнавала найбільших втрат?
Ось тут можна тільки гратися. Ну, найбільше втрати, то зрозуміло, це ведення штурмових дій в районі Києва, де противник втрачав просто десятками і сотнями в день, потім розгром противника, його відступ панічний. До речі, тут ніхто не знає про втрати противника внаслідок його перебування в Чорнобильській зоні. Ця інформація абсолютно засекречена, і тут можна варіювати цифрами від двох тисяч до чотирьох тисяч тільки в цій зоні, внаслідок радіаційного отруєння. А ми говоримо про втрати противника в районі Харківської області. Ми говоримо про втрати противника в його намаганні атакувати нас, і це, знаєте, такі віхи, як то кажуть, шляху противника: Новотошківське, Попасне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Давайте згадаємо Бахмут, давайте згадаємо Авдіївку. Тобто там, де вони методом м'ясних штурмів намагалися атакувати нас, несучи серйозні втрати. Не слід забувати про правобережжя Херсонщини, де по противнику наносилися удари, і вони втрачали і особовий склад, і техніку, хоча вони вивели свої війська з правобережжя. І так далі, і тому подібне. Але якщо брати так от загалом, основну кількість дають саме ці от хвилю, хвилеподібні штурми, які відбуваються проти наших укріплених позицій, що, власне, продовжується сьогодні.
Вчора на пресконференції Володимир Зеленський неодноразово наголошував на тому, що Україні потрібна додаткова підтримка від партнерів, це і зброя, і техніка, ну і в першу чергу це снаряди. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, яка зараз ситуація на фронті і чи пов'язана вона із тим, що у нас не вистачає артилерійських снарядів в першу чергу?
Ситуація, якщо ми говоримо про лінію фронту, вона залишається дуже складною. Ми виділяємо щонайменше два напрямки, на яких зараз противник активно намагається просунутися. Це Авдіївський напрямок, і а, там ситуація надзвичайно складна, тому що наші війська змушені відходити, не маючи можливість закріпитися на позиціях. Фактично противник висить у них на плечах. І тут, знаєте, можна безкінечно говорити про те, чи були підготовлені позиції, чи ні, але те, що там відбувається, це просто ну, класика бойових дій. І наше намагання стримати їх на лінії Степової Ласточки на Сєверне навряд чи вдасться. Тобто ми далі відходимо на, по території, намагаючись закріпитися на більш зручних позиціях. Ми говоримо про активні атаки противника в районі Мар'їнки, де вони намагаються створити таке нависання над Вугледаром і або оточити, як вони мріють, або примусити наші війська відступати від Вугледару. І ситуація там надзвичайно складна. Але, знаєте, з усієї тисяча п'ятсот кілометрової лінії фронту ми виділяємо ті точки, на якихось найгарячі, на яких є найгарячіше. Чи е, могла б нам достатня кількість снарядів допомогти? Так, безумовно, тому що самі розумієте, що не завжди якість вона виконує задачу, тобто кількісно, якщо противник застосовує такі хвилі, то для того, щоб його зупинити, потрібно не одна тисяча снарядів, а, наприклад, сім-вісім тисяч снарядів. Тому об'єктивно маючи жорсткі ліміти на витрати боєприпасів, ми а, змушені або задіювати нестандартні методи ведення війни, такі як дрони, еф пі ві, зокрема, або посилювати саме кількісно наші бойові порядки, що не завжди вдається внаслідок ну, певних причин.
До речі, з приводу ситуації на Мар'їнському напрямку щойно з'явилися якраз і цифри за минулу добу. Кількість штурмів на цьому напрямку припала майже половина з загальної кількості. Загалом було дев'яносто п'ять бойових зіткнень, на Мар'їнському напрямку зафіксували сорок з них. Власне, будемо детальніше згодом впродовж ефіру обговорювати ситуацію і там. З приводу заяв Зеленського учорашніх, він також прокоментував і втрати території. Давайте послухаємо, що він сказав.
Тиск росіян достатньо сильний. В напрямку Харківському, там де Куп'янськ, інтенсивність е, застосування відповідної артилерії з боку росіян був десь один до дванадцяти.
І це було до кінця то минулого року і на початку цього року. Зараз е, у нас один до шести, тобто це е, зменшення їх переваги. Нам треба прийти до тих моментів, коли у нас були відповідні операції, контрнаступальні дії, де ми йшли один до півтора, один до трьох. І тоді ми зможемо відтиснити росіян. Або будемо втрачати сто метрів, п'ятдесят метрів, але стратегічно важливіше не втратити людей.
От, власне, під час контрнаступальних операцій, співвідношення яким воно має бути в, за ідеальних обставин, аби був результат і при тому зберігати особовий склад?
О, ви знаєте, тут ситуація не може бути визначена просто лінійним співвідношенням. Ну, звісно, якщо, знаєте, говорити за класикою, то співвідношення має бути три до одного. Для того, щоб ми могли подавити, надійно подавити систему оборони противника, знищити його вогневі позиції. Але давайте будемо говорити це, якщо обидві сторони використовують ідентичні озброєння, тобто рівне по якості і по е, інтенсивності, по точності. А у нас ситуація виглядає трошки по-іншому, тому що досить значна частина нашого артилерійського озброєння – це, власне, західні зразки, і тут навіть кожний метр грає важливу роль. Тобто, коли наша артилерія знаходиться поза зоною досяжності ворожої артилерії, ясно, і вона є більш точною, більш ефективною, то і говорити про лінійність витрат неможливо. Ну, якщо так от просто приводити приклад, то для знищення взводного опорного пункту в середньому може бути витрачено двадцять п'ять тридцять, від двадцяти до тридцяти конвенційних боєприпасів. Якщо ж ми говоримо про використання високоточних і касетних боєприпасів, то ця сума зменшується до шести.
Так, це суттєво. Це
Тобто ви бачите, що найменше зменшення в три, в два-три рази по витраті. Тому як мінімум, як мінімум, якщо ми в ідеалі досягаємо співвідношення півтора до одного або два до одного, це дозволить нам надійно виконувати вогневі задачі, ураження. Ну і знов-таки це грає роль ще якість артилерії, яка використовується, і взаємодія з засобами розвідки.
Пане Сергію, мало часу, але, як на мене, важливе питання. Ті цифри, які вчора були озвучені Володимиром Зеленським, і ті цифри, які озвучує Генштаб щодня, ну, вони, скажімо так, різняться. А чому так трапляється і чому мають вірити українці?
Ну, знаєте, в принципі, Володимир Зеленський озвучив суму, яка, в принципі, корелюється з Генеральним штабом, коли йдеться про втрати противника. Там же не написано, що загинуло стільки-то противника, а виведено з ладу противника. І це те, про що ми говорили. Тому, в принципі, я не бачу великої відмінності між тим, що сказав президент, і тим, що публікує Генеральний штаб.
Тобто треба, треба просто розуміти, що ці цифри, які публікує Генеральний штаб, це не про вбитих росіян, а загальні втрати війська.
Загальні втрати противника. Загальні втрати, тому що ті, ті, що вийшли з бою, сюди відносяться і ті, що пропали безвісті, і полонені, і так далі, і тому подібне. Вони всі включаються сюди. Це ті, хто припинив воювати проти нас.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що долучились до ефіру. Нагадую, що ми спілкувалися із Сергієм Грабським, військовим експертом, полковником запасу Збройних сил України. Ми обговорювали вчорашню пресконференцію Володимира Зеленського, а саме її військовий аспект.